У прес-центрі АТО повідомляють про нарощування сил бойовиків практично у всіх напрямках. Терористи знову активно використовують артилерію.
Спостерігається перегрупування та нарощування сил противника. Окрім стрілецької зброї та мінометів, бойовики неодноразово використовували артилерійські системи, системи залпового вогню, ГРАД та танки.
Окрім цього, за повідомленнями прес-центру оперативного командування «Північ», бойовики отримали у своє розпорядження нову техніку, а саме важку артилерію.
Зафиксирована тяжелая огнеметная система залпового огня «Буратино». За указанный период войсками противовоздушной обороны зафиксировано одиннадцать пролетов беспилотных летальных аппаратов противника, составляет рекордное количество за последнюю неделю.
За інформацією прес-центру «Північ», така кількість безпілотників безпосередньо пов'язана з наведенням ворожої важкої артилерії. Снаряди, якими стріляє Буратіно, практично вдвічі більші за снаряди «Граду», а відтак і руйнування, що завдає установка, значно серйозніші. Установки Буратіно використовувались російськими військами під час Другої чеченської війни.